Треба збирати квіточки далеко від дороги.
Жителька Володимирця Катерина Шама збирає кульбабки, щоб зварити з нього варення. Каже, такий десерт вирішила зробити цьогоріч вперше.
Спочатку я придумала, що мені треба чимось зайняти дітей. Щоб їх зайняти і вивести на вулицю, то я сказала, що мені потрібно назбирати 1000 кульбаб. Ну, це так, запасом. Діти пішли, з азартом їх назбирали. Я їм трошки допомогла. І ми почали варити варення.
Рецепт Катерина знайшла в інтернеті. На одну порцію варення треба назбирати 300 кульбаб. З такої кількості квіток виходить приблизно літр кульбабового варення. На приготування десерту потрібно 2 дні.
І зараз будемо рахувати 300 штук, промивати дуже ретельно і заливати їх кропом.
Додавши апельсин та лимон, жінка проварює та залишає суміш настоюватися до наступного дня.
Ну, запах кульбаби, особливо коли вона вариться або навіть коли настоюється, не дуже приємний. Бо навіть діти щоразу бігали і казали: "Мам, фу, що таке смердить?"
На наступний день Катерина проціджує суміш, додає цукор та варить варення.
Світленьке таке.
Катерина каже, що кульбабове варення корисне для імунітету, має антибактеріальні властивості.
Зараз ми його будемо розливати в стерилізовані баночки.
Нині жінка зварила дві порції та планує зробити ще, щоб пригостити десертом друзів та колег. Жінка розповідає, що варення виходить густим, ароматним та з кислинкою. Ольга Данилишина, Вікторія Швець, Суспільне новини, Рівне.